Я сподіваюся, що це все брехня.
В Україні чи не усі обговорюють можливу відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. За даними різноманітних опитувань, більшість українців виступають проти відставки генерала. Ми ж поцікавилися у гостей та жителів Івано-Франківська, що вони думають про звільнення Залужного.
Відставку Залужного, звичайно, не підтримую. Ми за Залужного. Наш генерал веде наше військо до перемоги. Він спец своєї справи. Його підтримує вся Україна, військові. Людина вже знає все зсередини, військо, що нам треба, вимоги ставить до керівництва. Я думаю, що президент України, офіс президента мав би прислухатись до його якби запитів на рахунок зброї, на рахунок мобілізації, на рахунок всього.
Він заслужений генерал, але зараз оці роз'єднання в політичній, військовій сфері, вони негативно впливають. Ну, хотілося б, щоб він залишився. От. Але не все ми знаємо, як відбувається. Знаємо, що були конфлікти Залужного з керівництвом НАТО, з військовими по поводу наступу. Можливо, це є. Хоча він вже заслужив своє місце в історії. Але, напевно, до цього дотичне не тільки наше керівництво, а й наші партнери з Європи і з Америки. Зеленський в військовій справі, він не такий досвідчений. Я не думаю, що він може самостійно приймати рішення.
Ви знаєте, я не підтримую звільнення, тому що, як кажуть, що не на часі інших міністрів змінювати, то думаю, що не на часі і це. Хай би вже війна закінчилася, тоді вже хай собі формують уряди, міністрів, там багато кого й треба звільнити. Ну, але я так думаю, що не треба. Зараз не можна його це робити.
То, звісно, засуджуємо. Це вже остання крапля, скажімо, в, в тому е, океані ударів по нашій Україні. От, і якщо це вже е, Залужного, єдиного чоловіка, на якого ще була надія, відкидають, то на що надіятися? Можливо, він перечить системі, е, яка рухається в своєму напрямку. От, і коли одні люди мають одну ціль, а інші мають іншу, і це суперечить одне одному, то хтось повинен поступитися. От, і в нашому світі, в нашій Україні, принаймні, керує наразі, домінує зло, відповідно, добро мусить поступитися.
Не підтримую, я вважаю, що це неможливо. В даний період часу змінити головнокомандуючого – це саме гірше, що можна придумати.
Навіть тяжко відповісти, але я це не підтримую. Якщо людина на своєму місці знає свою роботу, то для чого звільняти? Тим більше, хто його звільняє? А той, що чотири рази був ухилянтом, Я в це не вірю. Хай Залужного лишають.
Така версія, що він може бути не звільнений не по причині того, що він там не справляється зі своїми обов'язками, а зайняти вищу позицію і принести <laughs> дуже гарну користь для країни.
Я розумію, що є велика політика, є той, хто його поставив, і той, хто його може зняти. Все. Це спеціально, щоб створити якийсь ажіотаж в суспільстві, щоб ми мали про що переживати. Я думаю, що заміна давно вже готова, так само, як і була готова кандидатура на початок війни.
Не підтримую категорично. Я думаю, що це наш герой, наш рятівник, і Залужний має бути з нами. Я сподіваюся, що це все брехня.
Не підтримую, говорять, на переправі коней не міняють.
Я не є військовий спеціаліст, мені тяжко надавати оцінку його роботі. По крайній мірі, то, що ми бачимо, то, що є, я, в принципі, рахую, що він як військовий, командуючий, він на своєму місці.
Щось на політичному фронті відбувається. Я військовослужбовець, я не підтримую.
На мою думку, не варто зараз це робити. Ну, якби, вроді би, успіх якийсь у нас є на фронті, для чого зараз посеред війни це робити?
Як бачимо, більшість франківців не підтримують можливу відставку Валерія Залужного і вважають, що зараз його замінювати не на часі. А як вважаєте ви, пишіть нам у коментарях.